Ти згадав про «Голос країни», теж дуже цікаво, тому що багато людей, які були там на «Голосі країни», які дуже круто співали, які там мали неймовірні дані, вокальні, все-все-все, але не пішло. Як думаєш, в чому саме велика проблема «Голосу»?
Ну, в голосі, як в форматі, немає проблеми. Можливо, є проблема у людей, у самих учасників, які туди приходять. Бо люди думають, що вони от прийшли і, типу, вже все, типу, я зміг, да, типу, клас, ти супер.
Все буде, так.
Навіть якщо ти переміг в голосі, це тобі по факту дає якийсь дуже моментний, дуже такий короткочасний термін популярності, який, скоріш за все, якого в тебе ніколи не було. І якщо ти з ним щось не зробиш, а просто будеш тим насолоджуватись, скоріш за все, люди просто після голосу насолоджуються цим моментом, і навіть якщо і намагаються його примножити, вони роблять недостатньо для того, щоб дійсно це дало якийсь поштовх. Плюс